Тищенка виключають із гри. Офіційна причина – бійка та напад на військового в Дніпрі. А ще схеми вимагання з кол-центрів, які активно практикував нардеп із командою тітушок. Та навряд чи правоохоронців настільки цікавили шахрайські схеми покривання офісів слугою народу. Радше Тищенка просто відсторонили від схем поділу бюджету Києва, аби Комарницький та Кличко змогли забрати собі більший відсоток. Тому тепер Тищенко – це не впливовий нардеп, а звичайна пішка в грі столичної еліти, який іноді влаштовує шоу для нагадування про себе. Спецоперація «Врятувати Комарницького». Спецоперація представників Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції по втечі Комарницького за кордон стала блискавичним проявом взаємодії правоохоронців та криміналітету, а також чудовим прикладом продажності силових структур по всій вертикалі. Втікати Комарницькому допомагали представники управління стратегічних розслідувань Закарпаття, депутат облради Покорба та місцеві контрабандисти. А маршрути та логістику забезпечували найвищі ланки в системі національної поліції Іван Вигівський та Андрій Рубель.